Усім привіт! Hello, hello, welcome to my прямий ефір. Сьогодні в нас дуже цікава і найрозповсюдженіша тема, найрозповсюдженіше запитання, тому я хочу його підняти тут і зараз з вами. Привіт-привіт, дівчатка, доєднуйтесь, welcome, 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 welcome. Welcome to my hot broadcast. Зараз як наговорю, так ще мене, мене тут Інстаграм заблокує. Сьогодні поговоримо на дуже важливу тему, яку ви мені часто задаєте запитання, коли запитуєте більш детальну інформацію про стріми. Перше запитання – це чи потрібно роздягатися? Тобто, чи можна заробляти на стрімах без контенту вісімнадцять плюс? І сьогодні хочу підняти цю дуже цікавеньку тему. Приєднуйтесь, приєднуйтесь. Всім привіт, hello! Напишіть, як ви мене чуєте і бачите. Бо я потім передивляюся свій прямий ефір, і щось я себе так трішки заблюрена. Бачите, чуєте мене добре? Hello, hello, welcome! Як мене чути? Привіт усім! Hello, guys! Так, я роблю, да, все ок. Я роблю собі отакі нотатки, щоб ви розуміли. До кожного ефіру я готуюсь. Чому я виписую, точніше я пишу це в заметках, потім розпечатаю, вклеюю в блокнотик. Для чого я це роблю? Не для того, що я там якась тупа, <laughs> я не можу нічого розказати. Для того, що е, я хочу вам розказати все більше, а так як я роблю запис прямого ефіру, то мені важливо вкратце розповісти все чітко і по суті. Тому я виписую собі всі моменти, які я хочу з вами проговорити, і, звісно, трішки підглядаю, щоб не перескакувати з теми на тему. Ось, тобто, я сподіваюся, ви зрозумієте, можливо, пізніше, коли я вже буду суперпрофі в цих прямих ефірах, мені буде легше, але зараз поки отак от з блокнотиком, щоб все було чітко і по плану. От, як зараз я вже кажу багато чого непотрібного, а мені ще потім потрібно записати цей прямий ефір, залити на YouTube, залити в TikTok, щоб всі-всі якомога більше знали цю найпрекраснішу, важливу, секретну інформацію.
Тому що ніхто вам не розкаже е, про стріми, про стрімінгову платформу всю правду так, як розкажу вам я. Це правда. Так, ну що, починаємо. Привіт ще раз усім, хто приєднався на мій ефір. Сьогодні хочу поговорити про дуже важливу тему, чи можна заробляти на стрімінгу тисячу доларів і більше без контенту вісімнадцять плюс. Це найпоширеніше запитання, ви в мене завжди запитуєте, і я усім максимально правдиво це пояснюю. Я розповім, як дівчатка з моєї команди Inspire заробляють на стрімах, що вони там роблять, за що такі гроші, і чому стрімінг – це можливість бути собою, зберігати свої кордони і водночас отримувати класний дохід. Сиджу на цій платформі, як заробляти без такого контенту. То зараз ви і дізнаєтесь. Я ж не знаю, на якій самі платформі ви сидите, але я бажаю вам удачі. Пишіть ваші запитання, коментарі. Після ефіру я вам на все відповім. Потім в мене там буде час. Добре? Чи в Директ, якщо, можливо, хтось не хоче писати тут. Тобто пишіть, я буду відповідати. І так, почнемо міфи про стрімінг та контент вісімнадцять плюс. Ну, давайте почнемо з найпоширенішого міфу. Те, що заробіток на стрімінгу можливий лише через провокаційний вульгарний контент. Що всі думають, що якщо ви стрімите, то ви роздягаєтесь, open show, hot boobs <laughs> and all this very, very hot вульгарний stuff. Ні, це неправда. Чому? У моїй команді понад чотириста дівчат, і всі вони самі обирають, який контент на прямих ефірах показувати. Тобто, як буде виглядати їх прямий ефір, тому що це їх прямий ефір і це їх правила. Тобто, ніхто не може прийти до вас на прямий ефір і почати там вам казати, що вам робити. Це ваш прямий ефір, якщо щось вам не подобається, що хтось пише, ви просто блокуєте чи не звертаєте увагу. Але зазвичай, судячи з мого досвіду, все це залежить від настрою, бо ми дівчатка, і е, от коли до мене там хтось приходить, я там сиджу, мені сумно, да, скучно. І я така, е, і мені там щось пишуть. Але зараз такого вже й не пишуть, обідно, знаєте. <laughs> Там hot show, open, open, типа щось там давай, покажи. Іноді я просто блокую, іноді я ігнорую, іноді я все це переводу в жарт, переводжу в жарт, там окей, let's go, now you will see hot premium show. І починаю їм підігрувати в оцій такій жартівливій, легкій Обстановки. Тобто все це залежить від того, як ви до цього відноситесь. Звісно, в прямому ефірі будуть люди, які будуть вам щось там вульгарне писати, якісь там неподобства від вас вимагати. Але ніхто по ту сторону екрану, почуйте мене, ніхто не змусить вас роздягатися, чи щось показувати, чи щось робити. Це ваш ефір і ваші кордони. Все, що ви хочете, і все, що ви можете показувати в прямому ефірі, ви показуєте. Звісно, якщо ви будете роздягатися, вас заблокують, це правда. Але в кожного свої кордони. Тобто, якщо там танцівниця, вона там тверк, наприклад, танцює, звісно, вона вдягне якісь там гарненькі шортики і буде класно тверкати. Якщо для неї це нормально, якщо вона це вміє, чого ні. І, і якщо вона заробить на цьому дуже класні гроші. Е, це перший момент. От бачите, я уходжу з теми на тему, але хочу вам все розказати максимально стисло, кратко і зрозуміло. Е, так, е, почнемо з того, що на платформах можна зустріти різну поведінку. Але важливо зрозуміти, як я вже сказала, що ніхто нічого вас не змусить робити. Тобто, якщо ви бачите дівчаток, які роблять якусь вульгарщину на платформі, це не означає, що ви повинні робити те саме. Якщо ви хочете почати стрімити, почніть з лайтового спілкування. Отак от сидіть, сачок попивайте, як я зараз з вами, і кажіть: "Hello guys, welcome to my broadcast, how are you doing today, what about your day? Uh, today I was walking with my dog, the weather is was very sunny, little cold." Якщо у вас англійської немає, є перекладач автоматичний, ви це пишете, або сидите з іншого телефону з перекладачем, перекладаєте і намагаєтеся комуніціювати з аудиторією, тобто робити все можливе, щоб вони зацікавилися вашим ефіром, і вони залишилися на вашому ефірі, вони вам відповіли і вони вам подарували подарунки. Ось, тобто ви самі вирішуєте, як взаємодіяти з аудиторією і що показувати на стрімах. Так, як працюють дівчата з моєї команди? Що вони там таке виробляють? Дівчата з моєї команди, вони будують свої, как би, свої стріми на якомусь легкому, жартівливому, милому такому контенті і щирому спілкуванні. Тобто їм дарують, дійсно дарують просто за те, що вони е, такі, як вони є. Хтось спілкується, хтось більш емоційний, хтось більш спокійний. Але якщо вони стараються Регулярно виходять в прямий ефір, спілкуються з аудиторією, звісно, вони знаходять своїх нормальних, адекватних дарувальників, які будуть їм дарувати подарунки просто так, просто за те, що вони є, просто за те, що вони сидять, як я тут і зараз, посміхаються, спілкуються, можливо, задають вам якісь запитання, тобто приділяють вам свій час, свою увагу і віддають вам свою енергію. І за це іноземці готові дарувати класні подарунки п'ятдесят-сто доларів, тому що це для них не гроші. Чому, чому наші люди, ну, не розуміють, що можна там таке робити, за що дарують? Тому що в нас в Україні немає такого рівня зарплат, щоб хтось там заходив на прямий ефір, закупляв монети і дарував це просто так дівчатам. І зазвичай всі думають, що якщо е, тобі дарують, то тобі дарують за щось, бо ти там щось показала, роздяглася, hot show, open, open. Ні, такого немає. Тобто за те, що ви щось покажете, ніхто вам е, великих подарунків дарувати не буде, стабільно заробляти ви не будете. Ну, покажете ви йому ж там щось, піднімете, show boobs і що далі? Ну, він вам що, подарує? Ні. Якраз дарують за те, що ви цього не робите. Великі подарунки дарують за те, що ви, у вас є якісь певні свої кордони, що ви зробили якийсь певний образ на прямому ефірі. Тобто стріми – це така і акторська діяльність. Чому? Тому що ви створюєте той образ, який ви хочете, щоб глядачі бачили. Або ви створюєте той образ, який вашим глядачам подобається. Тобто, якщо там вам пишуть: ой, you have very beautiful smile, сидіть там, посміхайтесь. Якщо там вам пишуть, у вас гарне волосся, сидіть там, чіпайте себе за волосся. Тобто, ви створюєте образ такий, який ви, на вашу думку, подобається вашим глядачам і за що вони можуть вам дарувати. Збилася трошки з мислі. Коротше, ви поняли про образ. А, що я хотіла сказати? Що неважливо, якщо ви в житті отака егегей, дуже позитивна і там така енергійна, а вам там, наприклад, в ефірі за це не дарують. Спробуйте змінити поведінку. Тобто завжди змінюйте поведінку в ефірі. Побудьте такою трішки загадковою, спокійною і подивіться, як ваша аудиторія на це реагує. Якщо ви в житті інакша, а образ у вас такий спокійний, класно, і вам за це дарують, ви посиділи, відіграли свою роль, отримали подарунки і пішли витрачати свої гроші. Тобто все це сприймайте як якась гра. Ніхто нічого вас не змусить роздягатися. Це сто відсотків. Якщо ви, ну, нормальна, адекватна жінка, дівчинка, у вас є якісь свої кордони, ви поважаєте своє тіло, ну як вони щось можуть вам змусити робити? Ніяк.
Просто що потім виходить, ой, я сиджу, сиджу, я не заробляю, тому що ота роздягається, так вона заробляє, а я ж не роздягаюсь, так я не заробляю. Що треба робити? Змінювати завжди поведінку на ефірі, змінювати свої трансляції, робити якісь з ними інтерактивні ігри. Тобто максимально бути залученою в прямому ефірі. Коли я завжди кажу і вчу своїх дівчат, коли ви виходите в прямий ефір, ви сидите, перший час у вас, ну, немає активності, після години вже йде якась активність. Але коли дівчата кажуть, там, ой, я просиділа тридцять хвилин, ніякої активності не було, подарунків не було, у вашій стрімі це все фігня, я ухожу. Це, звісно, тут потрібна регулярність, на стрімах потрібна регулярність. Глядач повинен до вас звикнути, хтось придивляється, хтось може дивитися за вами там два-три дні, хтось тиждень, хтось місяць, і тільки після цього почати вам дарувати. Тобто все це така велика психологія, тема дуже цікава, про яку я можу розмовляти дуже багато, але про дарувальників у мене буде е, окремий прямий ефір. Сьогодні мій ефір направлений на те, що можна заробляти тисячу доларів і більше без контенту вісімнадцять плюс, тому що зараз двадцять перший вік, зараз все онлайн, стрімінг – це топ-професія в дві тисячі двадцять п'ятому році, я вам про це казала, так воно і буде. Тому що якщо е, ну, робити якийсь там аналіз робіт, то ніхто не буде вам е, дарувати, дарувати е, платити гроші, там п'ятсот доларів і вище за те, що ви будете сидіти вдома в теплі, спілкуватися переважно англійською мовою і заробляти. Тобто, хто ще вам, поки ви молода, красива, трішки знаєте англійську, якщо не знаєте, можна навчитися, буде платити в Україні на роботі двадцять тисяч гривень і вище. Де ви таке знайдете? Якщо це не якісь там ай ті, де потрібна якась там освіта, досвід, ну і інші якісь роботи, які вимагають певних ем, чи диплому, чи певних навичок, чи щось такого іншого. Ніде. А тут у вас є телефон, у вас є інтернет, ви зареєструвалися, скачали додаток, вийшли в прямий ефір. Щодо вашого профілю, не потрібен, коли ви реєструєтесь, я всім дівчаткам допомагаю, як зареєструватися, ми робимо нікнейм, викладаємо фотки і вже виходимо в ефір. Багато дівчаток хочуть зробити там таку більш інстаграмну сторінку, пишуть в мене: Анастасія, а ця фотка підходить, а ця фотка підходить. Всі фотки дуже гарні, але воно не, не, ні на що не впливає. Тобто не намагайтесь зробити якийсь інстаграмний візуал, щоб у вас була гарна сторінка, все це не працює. Ви поставили аватарку, зробили нікнейм, поставили пару фоток, все, ви виходите в ефір. Чим більше ви виходите в ефір, чим більше ви сидите годин трансляції, тим більше ви заробляєте. І, звісно, в цей час ви якісно сидите в ефірі, ви спілкуєтеся з аудиторією, ви комуніціюєте з ними.
Якщо треба, запрошуєте на ефір, ну і робимо всі такі фішечки і активність. Тобто ви самі робите свій ефір активним. Ніхто, ні я, ні ментори не зможуть зробити двіжуху на вашому ефірі, якщо у вас не буде оцього вогнику і бажання заробити за ефір, наприклад, там на перший вивід п'ять тисяч діамантів, це двадцять п'ять доларів. Якщо у вас є така ціль, то все, у вас вже мозк автоматично вмикається, і ви думаєте, що кому написати, як запросити, що зробити на ефірі для того, щоб мені подарували. Коли ви так починаєте думати, коли ви, у вас є оцей вогник, коли ви горите тим, що ви робите, все відбувається легко, сто відсотків. Але ви завжди повинні заходити в прямий ефір з впевненістю е, е, того, що ви заробите, що вам подарують легко, і, і все у вас буде класно. Якщо ви заходите така, блін, як вже це все дістало, ніхто не дарує, краще трішки налаштуватися, змінити свій настрій і заходити до глядачів, до вашої аудиторії з таким на позитиві, тому що ви даруєте їм свій час, ви даруєте їм свою енергію, і вони за це вам готові дарувати подарунки. Не за якийсь там ход преміум шоу і все таке, як всі е, звикли думати. Настя, привіт. Питання, а як спілкуватися з тими, що тільки пропонують один-один? Дуже гарне запитання. Що таке один-один? Це теж прямий ефір, тільки глядач бачить тільки вас. Зазвичай інші дівчатка, не з нашої команди, роблять там всякі хот-шоу і все таке інше. Це є на кожній стрімінговій платформі, на кожній. Я що робила з такими? Я переводила їх в друзі. Я пишу, що так і так, я не роблю такого-то, такого-то. Якщо ти хочеш якогось нормального, класного спілкування, приходь на мене на ефір, посміємось, пожартуємо, потанцюємо, пограємо в якусь гру. Якщо тобі підходить, окей, якщо ні, sorry. І багато таких один-одинщиків. Хтось скаже, все, мені це не цікаво, я хочу тільки там хот-шоу. Окей, йди з Богом, шукай той контент, який тобі буде підходити. Багато таких е, друзів скажуть, блін, яка ти класна, я так поважаю, що ти там нічого такого не робиш, і починають приходити на ефір і дарувати подарунки. Так, можливо, їх менше, але вони є, і ваша задача знайти оцих адекватних, класних дарувальників, які будуть дарувати вам просто за те, що у вас гарні очі і гарна посмішка. От все, що тут потрібно зрозуміти. Не потрібно мати якихось суперталантів, не потрібно бути там суперспіваком, супертанцюристом, супер знати англійську мову. У вас потрібно бути одне – бажання заробити, Пограти оцю роль, під когось підлаштуватися, пожартувати, все з легкістю, просто бути собою, заробити гроші, все, ви закрили цей прямий ефір і пішли жити своє реальне життя, проводити час зі своєю сім'єю, чи купити своїй сім'ї щось те, про що ви давно мріяли. Отак оце повинно все бути. Легко, лайтово, десь там пожартували, десь були більш серйозною, і все у вас буде виходити. Ну і регулярність і стабільність виходу в прямий ефір дуже важливо. Якщо ви виходите один раз на тиждень і, і кажете, там я сиджу чотири-п'ять годин, в мене нікого немає, але ви ні з ким не спілкуєтесь, нікому не відповідаєте і просто сидите мовчки, чекаєте подарунків, ну, діла не буде, скажу відразу. Чи має значення час ефіру, коли краще заходити? Якщо ви новенька, якщо ви новенька, я рекомендую заходити в різний час. Зранку, в обід, ввечері, щоб зрозуміти, яка більша аудиторія вас дивиться. Якщо це Америка, звісно, ви заходите чи пізно ввечері, чи рано вранці. Якщо це Європа, ви заходите плюс-мінус в наш час. Тобто все залежить від типажу дівчинки, кому хто більше сподобається. Якщо у вас там більше дивиться Америка, ви заходите в певний час. Ви вже потім згодом будете розуміти, коли у вас з'являються якісь потенційні друзі, дарувальники, ви вже згодом розумієте, коли вам краще вийти в ефір, чи коли там він точно прийде і подарує вам подарунок, тому що вчора він там вам подарував десь о шостій вечора. Все це великий аналіз, і я допомагаю дівчаткам це робити, але з, з досвідом ви вже самі це будете знати. Так, я як заговорилася вже ж так, як душа бажає. Що хотіла ще сказати, зараз подивлюсь. Про дівчаток розказала. Про важливість власних кордонів, ну, я також розказала, але ще повторюсь. Тобто на платформі ви можете зустріти різних глядачів, але це не означає, що ви повинні робити щось таке, що вони вам пишуть, просять і все таке інше. Ні, це ваш прямий ефір, це ваші особисті кордони, і тільки ви вирішуєте, що вам робити на прямому ефірі, як себе поводити, який контент показувати і який образ показувати. Навіть якщо дівчатка щось там і показують, це їх вибір, і ми нікого не засуджуємо. Життя у кожного одне, і він проживає своє життя так, як хоче, і ми не вправі когось судити. Якщо вона хоче, вона показує. Якщо ви не хочете, ви не показуєте. Але заробляти будуть усі. Головне – бажання і регулярність виходу в прямий ефір. Ну і трішки бути собою. Але іноді можна трішки там десь схитріть, якийсь інший образ показати, задля того, щоб ви бачите, що там вашим глядачам подобається у вас щось таке, там ваша посмішка, загадковість. Ви граєте цю роль, ви свою роль відіграли, подарунки заробили, закрили ефір, все, пішли жити своє прекрасне, нормальне, реальне життя. Тобто ніяк не співвідносимо е, стріми, не переносимо все на свій е, е, рахунок, да? Там не ображаємося, якщо комусь не дарують, якщо ви сидите і вам не дару, не дарують. Це є у всіх, це є у всіх, це потрібно пережити, але якщо ви будете стабільненько виходити в прямі ефіри, воно все вам м, воздасться, як би скажуть. My smile, your smile very beautiful, my baby. <laughs> Так, ну що, дівчатка, якщо є запитання, пишіть в коментарях, я готова розповісти більше там про нашу команду, як зареєструватися та почати заробляти вже цього місяця. Якщо ви хочете спробувати, напишіть мені в Директ, я особисто допоможу вам з реєстрацією, ми налаштуємо профіль та дам усі необхідні інструкції. Не бійтеся спробувати, усе в ваших руках, і я поруч, щоб вам допомогти. На коментарі в ефірі можна відповідати коментарем чи обов'язково говорити. Як ви забажаєте, можна отак от, як тут в інстаграмі, написати, а можна сказати, якщо, наприклад, ви не знаєте англійської, для вас це важко, ви спочатку пишете, а їм вже автоматично перекладається на ту мову, на яку ем, налаштован ем, телефон. Тобто, якщо це там Турція, йому на турецьку перекладає, якщо Америка, на англійську, ну і так далі. Хочу до вас в команду, у вас гарна сім'я. Е, добре, напишіть мені в Директ, щось придумаємо, але зазвичай, якщо ви вже є на нашій стрімінговій платформі і ви вже знаходитесь в якійсь агенції, я чисто технічно не можу вас взяти до себе, тому що зараз змінилися агентські правила, аккаунт повинен бути унікальним, і якщо ви вже є в якійсь агенції, я не маю права переманювати до мене. Я знаю, що ми класна сім'я, але, на жаль, ми працюємо за правилами. А ми пишемо коментарі українською. Ви можете писати коментарі українською, можете англійською, можете на тій мові, на якій ви спілкуєтеся, як вам зручно. В додатку є встроєний автоматичний перекладач, і воно все перекладає на ту мову глядачу, якою він спілкується. Дівчата, приєднуйтесь, не пожалієте. Ой, як мило! <laughs> Дякую, дякую, дівчатка. Дякую, що сьогодні були зі мною. Пам'ятайте, що стрімінг – це не лише про гроші, це про можливість бути собою, спілкуватися з цікавими людьми і отримувати задоволення від самого процесу. Настя, в мене перекладач не працює, в мене iPhone. Зараз на айфоні відбувається оновлення, тому треба почекати, може тиждень, пару днів, і я сподіваюся, що все буде працювати набагато краще. Всі, хто до мене реєструється, я завжди зараз запитую вас Android чи iOS, тому що зараз Android працює набагато краще, ніж iOS, на жаль. Але, тим не менш, в кого iPhone і хто хоче спробувати, ми теж вас зареєструємо.
Інтернет жахливий, але я дивлюсь кожен твій ефір. Клас, дуже приємно. Я сподіваюся, вам подобається такий формат. Буду якось там вдосконалювати якісь там такі теми підготовлювати для вас. Але сьогодні я взагалі кайфанула, прям все вам розказала так, як є. Дуже всім вдячна, хто доєднався. Запис ефіру обов'язково зроблю, хто захоче, передивиться в записі. Всім гарного, тихого вечора. Якщо є якісь запитання, пишіть мені в Директ, все відповім, розкажу так, як є. Sweet dreams, good night, kiss, miss, love everyone.